За даними Генштабу, останні два тижні в районі Бахмута росіяни втратили чотири з половиною тисячі людей. Це і вагнерівці, і військовослужбовці регулярної армії Росії. Детальніше про обстановку на найгарячішій ділянці фронту Бахмутській поговоримо з начальником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олегом Калашніковим. Пане Олеже, я вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам про ситуацію на вашій ділянці фронту. У вас артилерійська бригада, тобто вона не на таких суперпередових позиціях, так, має бути дистанція для того, аби вона могла здійснювати свою роботу. От що у вас відбувається?
Ну, ми тримаємо теж бахмутський напрямок, причому не тільки ми, а з нашими побратимами, артилерістами з інших бригад, також з артилерістами окремих механізованих бригад. Ситуація дійсно дуже складна, вона і залишається зараз складною, це всі дуже добре знають. Ми зараз допомагаємо першій лінії нашій піхоті, відпрацюємо по ворогу. Що можу сказати про нашого ворога? У нього все ж таки трошки не вистачає вже арти, немає у нього такої артилерійської потужності, але все рівно він ще дуже сильний, він намагається працювати на повну свою силу. Однак ми відстежуємо, не тільки ми, ми відстежуємо разом з нашими побратимами його ці пересування, його скупчення. І вже за спільними нашими даними відпрацьовуємо по тим цілям, які наше командування вважає пріоритетним, які на даний час вважає їх необхідними, а також згідно тактичної обстановки ми також підключаємося і працюємо і по живій силі противника. І що дуже важливо, коли йде такий прямий стрілецький бій, застосовуються мінометні батареї, що теж дуже важливо. І ми також працюємо по мінометним батареям, щоб нашій піхоті було легше.
Пане Олеже, генерал Сирський говорив про те, що росіяни в Бахмуті почали застосовувати сирійський сценарій, так, просто винищення під нуль цього вже не міста, а укріпрайона, мабуть. Наскільки інтенсивність обстрілів у зв'язку з цим зросла?
Так, вони намагаються знищити інфраструктуру, знищити самі будівлі в місті, тому що багатоповерхівки заважають їм просуватися. Вони не дуже навчені для міських боїв, для вуличних боїв, а наші якраз захисники краще в цьому орієнтуються, мають більший досвід. Тому вони застосовують дійсно як артилерію, так застосовують авіацію для того, щоб знищити оці такі перешкоди, які їм заважають просуватися. Тому вони застосовують максимально, що вони можуть на сьогоднішній день. У них вже не ті потужності, які були на початку повномасштабного вторгнення. Як би там не було, але наша артилерія зіграла таку дуже важливу роль по знищенню їхніх артилерійського озброєння під час контрбатарейної боротьби. Це ми можемо спостерігати і зараз теж. Вони трошки свою таку велику калібр вони відвели від подалі від першої лінії, для того, щоб ми їх менше діставали, менше знищували. Але ми все одно до них дотягуємося. У нас є снаряди більш дальнього радіуса дії, це такі як «Ескалібур», і коли наша аеророзвідка виявляє їхні батареї, їхні гармати, ми так само знищуємо. Він намагається, намагається просуватися, але ми допомагаємо нашій піхоті, нашій першій лінії всім, чим можемо.
А як ті ж самі екскалібури проявили себе в нинішній війні? Наскільки це цінний для наших артилерістів боєприпас?
Ескалібур не є таким масовим боєприпасом, тому що він дуже-дуже дорогий, цей боєприпас. Перш ніж робиться постріл, він спершу програмується, але точність там вражаюча, там є декілька компонентів, які відповідають за точність враження. І ескалібури себе проявили дуже позитивно в тому випадку, що ми вражаємо значні цілі на дуже великій відстані. Ескалібур – це до сорока кілометрів відстань може вражати цілі. Ми вражаємо тоді, коли вони навіть не очікують, що щось до них прилетить. І можемо вражати танк, ну, потрапляємо на такій відстані прямо в башту. Так само ми е, знищимо їхню логістику, знищимо їхні Б К, <clears throat> знищуємо е, їхні дуже такі е, цінні на сьогоднішній день е, станції РЕБ, е, котрі працюють е, проти нас. Ми допомагаємо всім, чим можемо, причому на такій відстані, де для них буває неочікувано.
А у росіян є щось співставне із екскалібуром?
На сьогоднішній день вони такого не мають. І взагалі на сьогоднішній день ми можемо спостерігати,
Так, у нас, на жаль, зв'язок обірвався. А, пан...
А зараз, зараз мене чуєте?
Та, пане Олеже, та якщо, якщо коротко, скажіть, будь ласка, щодо того, чи є у росіян щось схоже.
Ага. У, у них дуже велика проблема вже з артилерійським озброєнням, і якщо десантні війська вже починають отримувати е, ТОС, установки Т «Сонце Пік», то це говорить про те, що у них є дуже значна нестача в озброєнні.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час до нас приєднатися. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Ну а далі у нас випуск новини. Я передаю слово Петру Демінчуку.